Я хотів би жити в тому місті, де би були нормальні міщани, тобто люди, які свідомі своїх прав і своїх обов'язків. Щоб не бачити на своїй вулиці чи сусідніх, так би мовити, кацендрек, в смислі гівно, як котяче, так і писяче, ну, всіх цих залюрених під'їздів і т.д., виламаних ручок. Зараз це найбільше бісить. А плюс місце, де нарешті водії би зрозуміли, що вони не є найголовнішими жителями цього і не залізали на тротуари, не паркувалися як останні мудаки і відповідно так само не їздили. А ну, у Львові ще й пішоходи такі самі, бо вони думають, що всюди на вулиці є зелене світло і світлофор везде. І воно так само лізе десь не знаю куди. Ну, це такі ніби такі на найперші хвилі. Та і хотіло б, щоб в тому місці було трошки більше порядку, але порядку не такого, власне, від людей порядку, нормально, щоб люди були більше усвідомлені в тому, де вони живуть і на що вони це роблять. І якоїсь такої мінімальної організації, ну не знаю, от цей цілий турецький приклад, та, де люди виходять ну, просто на банальну мирну акцію проти забудови парку. От, і виходить там не троє божевільних з якоїсь там організації «Український перець», та? А виходять нормальні, справді, люди, яким, ну, вони просто за це вболівають. Це є головне для міста, бо тут робиться зараз, і робилося, зрештою, стільки, що тут кожен день можна садового скидати, чи не садового, не знаю, кого там з його клерків, просто-напросто робити їм харакірі привселюдно за те, що вони намагаються за гроші зробити з того міста. А з другого боку, люди ж самі гадять. Ну, от ми йдемо і бачимо кульочки зі сміттям не біля смітника, так, чи не знаю, чи там зламані лавки, чи не закриті двері в під'їздах. От такого міста би хотілося, з переважанням нормальних людей, які би не дали те місто втоптувати далі в гівно. Ну, якийсь там просто, не знаю, центр пішохідний – це моя мрія. Так? Тобто, щоб я машину бачив від Оперного до, умовно кажучи, до початку Личаківської, хіба швидку або якийсь дуже спеціальний транспорт, типу там продуктові пожежники тощо, тощо. Плюс, ще би, щоб не було захаращеними оцими всіма літніми майданчиками, всі вулиці, які тільки можна, то теж би хотілося. Ну, десь отак.